Здоров, заяць! А де бобр? <laughs> Бобр, бобр, бобло, здоров, бобр! От, от вона цілина. Просто я її так розробив, що в мене нема таких вобрилягів, нема коренягів.
сорок сотих за шістнадцять хвилин. Як вам така продуктивність?
Так, бивша цілина. Я вставлю кусочок, як я тут дискував. Кусочок, як я тут дискував, тут були муравельники по коліна. Потім я посіяв сою після культивації, дощів не було, вона була маленька. Я її не збирав, я її приорав. Хто мені там казав, покажи на цілині, от цілина, от далі пирій, він тут же раз кроплений, і він ще тут є. Тут є все, не тільки пирій, є і молочай, і різні бур'яни. І дерева, ще коріння воно найду, ще покажу дерева. Тут і глоди були, і тут все було. Але показуєш, пишу відео, що я ору цілину, трава по капот, а, показ, а кажуть, покажи на цілині. Ну от трава, от даже є, от трава. Це трава, це не пирій, це трава. Оце пирій. Ну от тут є і ромашка, і, і все, що не хочеш. Ну от видно, який фон. Хоча я кажу, я тут кропив два рази, але то не так просто. І як виходить, за одним слідом ходимо третя передача, газу, правда, небагато, бо то не лемкен орав, і колдойобини ще були ті, було мокрувато, швидкість була мала і ну, тут не політаєш, а отут вже нормально. Ну отак от виходить. Ну, цілина тут, бо тут, тут є коріння, тут є все. Але кажу, скільки раз будеш не показувати, все одно будуть казали, покажи на цілині. От, от вона цілина. Просто я її так розробив, що в мене нема таких вобрилягів, нема коренягів, бо я тут дискував два рази. Кажу, навесні потім сою посіяв. Ну, от такий от фон.
Але нічого, але що хотів ще показати. І в кінці я приорював сюди, до дороги. І отут нема рова, я собі гарно переїжджаю. В кінці, бо тут не доорював плуг, ну то видно вже, що тут цілина була. От. Трава, трава, от, от брила. От вона брила. Цілини. Яка би була, якщо би не дискувати, бо край диски вони ніколи не задисковують нормально. Ну і так виходить. Получається непогано. Там он має сою напротив. Зараз ще сою познімаю на сої, там буде грядочка, буду літати. Третя передача, десять кілометрів. Чудово там буде. І тут город, де я знімав, що моя найкраща оранка. Культивація теж могла бути найкраща. Але один момент, після снігу пішли дощі, трошки є грудка. Але так в загальному трактор не скаче. Іду третя передача, четвертий діапазон. Одним словом, красота! От мене теж. Тут мені фури заїздили були, я так помало потім зорав. Не знаю, чи так бджоли, що вони тут роблять. Вони тут вон сидять. Що вони тут сидять? Воду п'ють чи не воду, не, не ясно. І тут от бджолів багато. Бджоли треба завести, сіяти гречку і бджолам. Не знаю, що їм тут треба. Ну, хоч бджоли. Ну, тут би була гречка, то би вивіз два вулика. А що ти, гречка би була ідеальна. Ну, така от розробка вийшла. По моїй, моїй ідеальній оранці. Для мене вона була ідеальна і, в принципі, культивація вийшла не гірша. Рівненько, гарно, соломи ноль. Так як має бути, все приорано, все файно. Розкультивувалося, так, закриття вологи, але настільки дощі вже затягнули, що через тиждень, буквально через два тижні вже сіяти. Сіє дев'ятого числа. Будемо сіяти.
Автопілот Кубота.